Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене ще п'ятниця, п'ятнадцяте число. У мене сьогодні були дві зустрічі. Я ходила зранку в церкву за продуктами. І у мене ще була назначена зустріч в, у Фудбанку теж на сьогодні. І це я теж ходила, забирала свої продукти на цей місяць. Це я вже другий раз ходжу. Сьогодні мені теж багато дали. Я вам зараз покажу. Я там не присутствую, бачите, трошечки. От такі дві коробки, одна і друга. Сьогодні теж. Тоді було дві коробки, але тут трошки інакше. Сьогодні теж такі дві коробки. Ну там зараз воно ще деякі в морозилці. Я ще зараз витягну, вам покажу, що мені там ще дали. І ну, ще там пару штучок я вже трошки віддала. Теж зі мною була одна жінка, яка мені допомагала, привозила мене та Арлін, та я там теж їй трошечки дала щось, теж поділилася з нею. Так що зараз буду все відкривати і все вам покажу. Але перший раз, чим я це вам все покажу, ну вже за церкву я вам показувати не буду. Хоча було там дуже багато цікавого, бо зараз теж, ви знаєте, що воно ну, зараз вже скоро буде Різдво, і того вони дуже швидко поназначали всі ці апойнтменти, типа зустрічі, щоб люди приходили поскоріше перед Різдвом, бо кажуть, що вже після п'ятнадцятого, в деяких двадцятих числах, уже двадцятого числа вже багато людей йдуть віддихати, відпочивати йдуть, багато фірм не працюють, і люди багато беруть собі вихідних, і дуже вони святкують Різдво. Так що того вони вже поназначали поскоріше, щоб це людям зробити подарунки до Нового року, ну, щоб люди мали з чим святкувати, хто не має такої можливості. В церкві мені теж, крім таких продуктів, що я завжди беру в церкві кава, чай, я беру цукор, беру супи. Я вже говорила, що я дуже навчилась тут їсти супи, але, ну, звичайно, супи дуже корисно їсти, треба їсти. Я, в принципі, їла не дуже, тут уже стала частіше їсти, тим більше ну, супи в баночках, вони готові, лише розігріти їх. Потім там томати, ви знаєте, я завжди я люблю томати, тут дуже вкусні, закриті в банках, є і цілі, є і кусочками, і кусочками з спеціями. Сьогодні були одні спеціями, мені дуже сподобалися. Я колись взяла, відкрила, мені дуже-дуже смачні. Я вам показувала з з травами і спеціями, дуже класні. Я взяла ще таке, взяла собі ще рис і взяла ту вермишель, де з сиром, я говорила, що дуже швидко. І сік собі взяла, апельсиновий сік. Сьогодні була якась друга фірма, і ще соку взяла. Ну і там ще було, дали, дали пару яблук, мандаринки Картошка, морковка, цибулька. Ну, це такий стандартний пакет, який дають. І ще вони сьогодні, ще там, крім цього, вони типа до Різдва всіх привітали з Різдвом, і кожній людині вони роздавали ще подарунки. Там в сумки дійсно там дуже багато сьогодні було різних. Там і лосьон для тіла, кондиціонер для волосся, миючий, зубна паста, щітка, дезодорант, пачка печення, шоколадка, там якесь є привітання з Різдвом від когось, ну я ще там не почитала, бо я зранку так лише подивилася. І що там ще було таке цікаве? Ну, кажу, і все. Ну, а, був джем. Ну, там у них пише конфітюр, але то джем. Ну, вони говорять, як у нас варення, джем, пишуть конфітюр. Ну, щось таке джем. Він пише конфітюр, вона каже, що типа джем називають його е, клубнічний, якраз такий, як я хотіла взяти. Так що мені сьогодні його дали. А це зараз я була теж, вони теж, бачите, у фудбанку назначили скоріше, бо я говорю того, що вже скоро йдуть всі святкувати. Вони дуже багато спонсорів теж в Канаді дуже теж допомагають людям, які не мають можливості, і багато їм донатили, і вони закупили продукти і роздавали поскоріше, щоб, ну, щоб люди мали продукти. І так, трохи рука, рука щось заболіла. Я вибачаюсь, бачите, немає тут у мене ще штатива, я так знімаю, як виходить. Я вам зараз покажу, але перед тим, як я ще вода, що я хотіла, бачите, я почала говорити, не договорила. Хочу сказати тим людям, які... Да, це мені взагалі треба було спочатку сказати, я не сказала. Ті, тим людям, які дивляться мої відео, не знаю, чого вони дивляться, які сидять там осуждають, що от пішла, вічно халява, кругом халява. А коли я, саме головне, що мені пишуть всі по-російськи, а коли я почала писати, чого ви пишете по-російськи, вони кажуть, там деякі мені пишуть, а ми, а я не українка. І тим більше, якщо ви не українці, по-перше, по-друге, якщо ви розмовляєте по-російськи, по-третє, яке вам, я не буду говорити погані слова, яке вам діло, куди я ходжу, що я роблю і де я беру халяву. Пусть, пусть це буде для мене халява. Ви не знаєте мою ситуацію, я не знаю вашу ситуацію, я не знаю вас. Я не буду осуждати людину, куди вона ходить. Тим більше в Канаді це не прийнято осуждати людей. Ви б бачили, які люди приходять в церкву за продуктами, за одягом, які люди приходять, а у Фудбанк ви б бачили, які люди приїжджають і на яких машинах. Що, знаєте, в Україні не кожен такий зможе собі дозволити такі машини. Та машини останніх марок, і, і різні траки, і джипи, і там дуже щитані Люди, які приїжджають на більш старих автомобілях, то ви мене говорили. І в Канаді ніхто не осуждає. Якщо ви заповнили заявку, значить ви в цьому, цього потребуєте, просто ви не будете так заповняти і, і приходити. Або навіть її заповнили, чи там просто ви прийшли, то вам всі будуть раді і всі скажуть, приходьте ще. Я вже теж думала не ходити в церкву, але мені так в церкві подобається, там такі гарні люди, вони з тобою завжди тебе привітають і обнімуть. Мене сьогодні там обнімали в церкві. Всі, всі питали, як справи, бо вже всі знають, ну, не всі, а багато знають, що я з України, і просто вітають, і дуже приємно. Так що ті, хто дивиться відео, щоб просто щось зробити, якусь там, чи щось сказати погане, ви або проходіть, або не дивіться моє відео, або свої думки тримайте при собі. Я показую людям, які в цьому потребують, які теж збираються ще їхати в Канаду і думають, де вони візьмуть продукти на перший час. Так що я просто хочу показати, що можна сходити, куди можна сходити, в церкву, можна ходити в Фудбанк, можна ходити на безкоштовну англійську, що скільки тут в Канаді є можливості. Да, потім, потім ви підете, ви оформите документи, ви підете на роботу, вивчите мову, потім будете робити. Але на перший час просто люди переживають, вдруг там щось, багато є таких переживають, що, що вони будуть робити. На перший час можна щось пошукати. Да, є ще й більше церкви. Це я просто так ще в одну ходжу. А люди є, ходять, і якщо більше сім'я, то ходять ще, ще в деякі церкви, де ще й одяг більше дають і все. Так що, якщо хтось буде таке писати мені, то я вже так багатьох забанила. Я тепер більше не буду відписувати, я буду прямо всіх посилати в бан. Так що запам'ятайте і не пишіть мені гадості, свою думку можете тримати при собі. Що ви заходите на відео дивитися, щоб потім писати якусь гадость. Все, друзі, я вам зараз почну показувати. Я хочу, щоб ви подивилися, ці, що, що вони сьогодні дали. Сьогодні, да, вони дали більше, ніж той раз. Но це, що вони дали, бо те, що мені канадійка сказала, що багато таких продуктів, які тут зараз є, вони роблять на Різдво, після Різдва, всі ці свята, що вони, типа, багато таких страв, які їдять. Того там є такі, що іменно дали до Різдва. І багато солодощів, цукерок, мафіни, соки. Ну, я вам зараз покажу. Звісно, відео трошки затрималось, але я вам, я хочу, щоб ви це все подивилися. Е, так, друзі, я розвернула камеру і вам покажу, що мені сьогодні дали. Подивіться на це, у мене тут такий на кухні така столешниця тут. І от оце во все, це було в двох коробках. Ну, тут ще не все. Я кажу, того, що я ще трошки пороздавала.
Це що в мене було? Вода. От за цю казала вермішель, така дуже у них в пачках дуже популярна, що ви кидаєте вермішель, там є ще пакетик сира всередині. Вермішель відварили, кинули кусочок масла чи олії, кидаєте той сир, перемішали і за пару хвилин є, е, можна поїсти. Потім сьогодні дали два хліба, були от такі булочки і от такі булочки, як на гамбургері, теж дуже, там дивіться, скільки багато такий хліб був. Потім були отакі мафіни, сьогодні великі мафіни. Тут було шість, це я вже два віддала. Потім такий салат, такий фруктовий салат. Тут теж скільки, шість, чотири, чотири штуки, да, чотири штуки, але я теж це одну віддала. Ну, у них це вони дуже люблять їсти оцей такий салат. Потім це все цукерки, це від Харібо. І тут всілякі різні якісь снеки, шоколадки, якісь батончики кранчі, чоко мікс. Ну, коротше, тут різні, різні, дивіться, різні, різні солодощі. Це тут, я не знаю, тут, мабуть, навіть не штук двадцять. Ну, це я ще навіть пару штучок віддала. От, подивіться, скільки, скільки всього, тут навіть і більше. Всього всього солодощі. Потім кава. Дивіться, кава, органічна кава. Два пакетика кави. Суп, це такий суп я там брала, томатний. Ну, він, мені він не подобається. Як суп ні, але як якусь, вмісто як томатної пасти, кидати в якусь подлівку чи до чогось, він непоганий. Але не як суп, а як якась паста. Ну, вони їдять його як суп. Потім дали гриби порізані, ну гриби це добре. Йогурт, ну теж я ще один віддала, чотири маленьких і один такий великий. Мені ще сказали, що це йогурт, це дуже популярна фірма і дорога фірма, що дуже смачний оцей Liberty Greek, типу грецький з персиком, от тим більше я люблю персики з персиком, що дуже-дуже оцей в коробці, що кажуть, що дуже смачний йогурт. Потім, що тут у мене було? От такий соус, бо я кажу, кленовий, вона каже, ні, просто це якийсь оригінальний якийсь соус на панкейки. Такий соус великий. Ну, не соус, а сироп. У них так, от такий соус є, так як там фруктовий салат, а це от такий, у них їдять соус. Я, в принципі, не знаю, яке воно, треба буде попробувати. Apple sauce. Apple sauce. Не соус, а соус. Apple sauce. Я не знаю, чи воно якесь пюре, чи воно, ну, не, не знаю, попробую. Ну, в принципі, вони от дуже люблять, оце купляють оце, і ці вони дуже купляють. Ці соуси, вони є в маленьких баночках, дуже популярні і купляють їх. Потім сок, такий сок, це ананасовий, це ніколи я ананасовий не бачила, ніколи не брала. Бо в мене тут є ще яблучний, а це А це ананасовий. От бачите, трошки мені незручно. Потім е, два таких соуси. Видите, соус Цезарь. Каже, що непоганий соус. І ще ось такий, вона каже, що теж, типу, це гострий соус. Е, теж смачний. Вони теж багато є, що їдять теж на Різдво, там теж до різних страв. Такі два соуси були. Е, таку дали, тут є мінералка, а це цитрус твіст, типа якась лимонна, цитрусова. Баночки, там теж було чотири баночки, я одну баночку віддала, і так як і мінералку я теж це віддала. Потім дали от вермішель така пачка, е, тунець, ну тунець тут завжди дають, бо я говорила, що вони говорять, що у них тунець дешевий, тунець. Ну, я дуже тунець люблю, так що я тунець, я кругом його можна і в гречку кинути, і в вермішель кинути, і роблю один, одну закуску роблю з тунцем, так що тунець я дуже люблю. Е, така вермішель, як наша мівіна. Потім ананас. О, десь я не бачила. Ананас. And peaches. Якийсь ананас, нарізаний кусочками ананас. Прикольно. Потім такий Health Spider-Man. Це типа от така вермішелька, ну це кажу, що для дітей, що це діти дуже люблять. От бачите, оце, що тут намальоване, паук, спайдермен, рука, паутина. Оце така всередині вермішелька в такої форми в соусі. Що це, бачите, тут намальований спайдермен. Що це типу купляють дітям, вони собі відкривають, коли приходять з школи, чи там колись, і дуже їдять. Ну, у них, бачите, все готове в баночках, що дитина собі прийшла, чи ти зголоднів, баночку відкрив, чи супу, чи там щось їй відкрив, і вже є що поїсти. Потім такі beans, такі теж фасолі чорні. Потім тут сок яблучний, то ананасовий, це яблучний, аж два соку дали. Потім, а от така паста, Original паста, томатна паста. Її дуже, кажу, що часто купляю до соусу. У мене вже така була одна, була, є ще одна, але я її так ще й не відкривала. Типа вони на пасту. Ну, на вермишель люблять додати її, бачите, тут навіть намальована паста. Потім дали от такий кульок, тут е, чотири апельсини, морковка і одна велика цибуля. Ну, там морковки. П'ять морковок, пару морковок, цибуля і це. Потім, бачите, у мене ззаді, я просто не буду витягувати, оці пачки, це суміш для приготування панкейків.
Що, що там лише додаєш або води, або молока, перемішуєш і можна жарити панкейки. панкейки. Кажуть, що дуже смачні, вони теж це дуже купляють. Якщо не купляють уже готові, то купляють от ці пачки. Кажуть, що це теж на Різдво. Того вони дали, бо кажуть, що на Різдво, після Різдва чи до Різдва, коли всі багато вдома, вони теж люблять робити панкейки і самі готують. Це навіть не то, що вони би готували, просто у них навіть такі традиції, що вони люблять з дітьми готувати. Вони, бачите, з дітьми займаються і люблять вони раз, і там додав чи молока, чи води, перемішав, зробив панкейки, і з тим соусом, бачите, вони заливають і їдять ці панкейки. Потім якась гранола, внизу печиво теж, типа, низькокалорійне, з, як з нашою, як овсяне печиво, типа, дуже, ну, корисне. І плюс оця штука, вона мені сказала, що це, типа, теж турки дінде, що це, типа, у них на, на Різдво багато готують от таку цю страву, або качка, ну, у них ут, кач, це індик, індик, і тут якась там, не знаю, типа як хліб з приправами, ще щось. Ну от вони, типа, от цього пачки отакі готують на Різдво, що це у них дуже популярна тема. Того це дали пачку. Бачите, це, плюс ці панкейки, соуси, що, типа, дуже таке. З м'ясного дали мені от таку, боже, таке м'ясо, як буженіна, ну, тільки не сильно пісна, отака, такий о кусочок. А, а тут фарш. Подивіться, що, скільки фаршу. Тут фарш. Це, мабуть, тут кілограм, я й не подивилася. Велика пачка фаршу. І тут та пише club size, великий розмір. І тут ще пише, типа, ну, я тут не можу перевести, хто кому цікаво, хто вміє англійську переводити, знає, почитайте. Бо сказали, що, бачите, фарш повністю пісний. Не такий, що навіть там пише, що це фарш іменно м'ясний, без ніякого сала, без ніяких добавок. Чисто фарш у них так продається, типу фарш іменно просто з пісного м'яса, що саме-саме пісне. Без не так, як ми там додаємо в котлети, беремо такого м'яса, беремо там якогось сала, там ще щось додаємо. А у них просто чисто, чистий фарш, просто з одного м'яса, що тут нема. Ну, таке, як я якраз люблю, бо я того не люблю, жирне не люблю. Так що цей фарш, дивіться, який великий кусок. Я це просто якраз була, коли в магазині в Walmart на днях, я дивилася за фарш, якраз теж хотіла купити фарш. Але ще подивилась, думаю, чи купити такий фарш, чи курячий фарш. Щось якраз ще подивилась, та й вирішила поки не брати. Я хочу з фарша зробити Тефтелі. Я люблю тефтелі з рисом. Так що я якраз зроблю тефтелі, є соус, є помідори, так що десь на якісь свята, може, щось зроблю. І ще тут у мене було такий великий кусок, як у нас говорять, підчеревина. Там був дуже великий кусок такий. Ну, я це теж віддала вже, теж віддала тій жінки. Так що, друзі, подивіться, оце сьогодні все. Ну, бачите, цукерки, бо вони знають, що діти на Різдво всі приходять, всі вдома. Цукерок багато. Бачите, дали ще теж воду, чотири таких, дали і солодку воду, дали два сока. Ті, що якраз знають, що будуть сидіти вдома, йогурти, ці соуси, сиропи, соуси ці до салата, що будуть готувати, булочки, ці мафіни. А, мафіни, мафіни такі великі. А, кіло сто, бачите, скільки? Шість мафінів, але вони тяжкі, бо вони дуже великі. Я ще таких великих мафінів не бачила. Ну, я тут теж вже два віддала. Вони з шоколадом і бананом. Це вони теж, типу, на свята люблять от такі їсти. Це, типу, самі популярні мафіни з шоколадом і бананом. Такі, дивіться, які вони мафіни. І вони такі свіжі, свіжі. Сьогодні все. А ці булочки, і ті булочки дуже свіжі. Дивіться, що навіть, навіть і кава. Прикольно. Що навіть органічна, зелена. Я думаю, чому вона зелена? А це, типу, органічна кава. Так що, друзі, от таке я сьогодні взяла. Це все, що в мене на столі, це мені сьогодні дали у фудбанку. Так що, друзі, я вам хотіла просто показати. Показати, якщо ви додивилися це відео до кінця, вам дякую. Якщо ви знаєте таких людей, хто зараз їде в Канаду, хто боїться, що буде робити на перший час, скиньте йому, хай воно подивиться це відео. Може, у когось є якісь питання, задавайте, я підскажу. Може, хтось буде їхати сюди теж в Келоуну. Напишіть мені, я вам дам адресу цієї церкви, куди я ходжу. Церква дуже, дуже класна, там дуже класні люди. Так що ви там можете собі кожну п'ятницю ходити, там ви п'єте каву собі, може, якийсь одяг собі візьмете. І плюс візьмете собі продукти, будете ходити кожну п'ятницю зранку. В Foodbank треба реєструватися, і раз у місяць ви, вам дають, назначають зустріч, і ви приходите і вам дають такі, коли коробку, коли дві кажуть, ну то раз дві дали, бо там була ще в мене вода мінеральна, і там щось теж було, то була вода мінеральна. Цей раз дали дві, того що вони, бачите, дали типа, більше продуктів, бо було більше спонсорів. Типа до Різдва вони зробили подарунок, того що вони дуже і дуже люблять Різдво. Вони навіть не так святкують Новий рік, як вони святкують Різдво, і вони хочуть зробити людям свято. І вони говорять, що дуже, ну, роздавали все, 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 що можна. Так що, в принципі, я довольна, бо Буде дійсно, от посчитайте, якщо е, ви, ви лише приїхали в Канаду, буває, що перші місяці дуже тяжко, поки ви знайдете там роботу, поки знайдете квартиру, ви не знаєте, ви там будете берегти кожну копійку. Є деякі, що люди, що теж приїжджають там в Канаду, ну, хтось, звісно, приїжджає, приїжджає, бачите, от, оце ось, бачите, покажу, оце на столі все. І деякі, що приїжджають і не своїми грошима, навіть так як я, що я приїхала не своїми грошима, а я, щоб приїхати сюди, да, я взяла кредит, взяла немаленький кредит, і я, я приїхала, да, зараз мені їх треба віддавати. Ну, нічого. Ну, але так, якщо я поки що не працюю, мені, звісно, трошечки зараз важко. Ну, звісно, є там ті гроші, що дали, але, по-перше, кредит треба вертати, і я в даний час поки не працюю. Е, мені треба ще вчити мову. Я сподіваюся, що я вже з січня піду вчити мову. Кудись, ну як, я зараз вчу мову, ходжу в церкву, сама дома вчу, ну, то, звісно, то бажано би щось трошки більш серйозно. Ну, сподіваюся, що мене візьмуть в коледж, Оканаган коледж. Ну, а якщо вдруг не візьмуть, то є альтернатива, є ай джі кей, є церква ще одна, я теж в церкву записалася, теж на англійську, ну то все буде з січня. Говорю, того, що зараз воно все закривається, зараз ще тиждень, і на два-на три тижні воно все закривається, люди будуть всі святкувати, хто вдома, хто по гостях, так що зараз це все Canada буде святкувати, так як і багато інших країн. Так що, друзі, якщо у вас є якісь питання, пишіть, задавайте, приїжджайте сюди в Келоуну, напишіть мені. Я вам дам якісь адреси, куди, куди треба піти, якщо я знайду, бо в мене є багато давали мені візитівок, куди я ходила перший час, я вам треба, я вам скину, напишу адреси, хочете, десь під відео напишу, хочете, заходьте в мій інстаграм, якщо вам там легше, пишіть мені в особисті повідомлення, я вам скину. Так що, чим зможу, допоможу. Просто в цей час нам треба триматися разом і допомагати один одному. А там буде видно. Та, поки що у нас так, але сподіваюся, там прийде якийсь час і все у нас буде добре. Так що, а від вас попрошу, якщо ви це дивитесь, підпишіться на мій канал, поставте лайки, під-, якщо хочете, перейдіть в мій інстаграм, підпишіться в мій інстаграм, поставте там теж пару лайків. Я ще в даний час там проводжу конкурс в інстаграмі, може хтось хоче щось виграти. Переходіть туди і підписуйтесь і приймайте там участь теж у конкурсі. Так що, друзі, дякую вам всім за увагу, дякую за лайки, дякую за підписки. Пишіть, я буду рада чимось, чим зможу, тим допоможу. Все, дякую ще раз, всім пока.